О.
Кто ж подумал, что тут...
Ага.
В этом нет логики, поняли?
Якщо ми не помиляємося.
О чем вы шепчете?
Понимаешь, это все важно.
Первое.
Друзі, у нас сьогодні досить незвичайне, але цікаве зіркове інтерв'ю. Ми знаходимося в затишному ресторані «Вілла Парк». І повірте, у нас сьогодні дуже цікавий гість.
Сьогодні до нас в гості завітав журналіст, народний телеведучий, людина, з якою ми будемо готувати дійсно смачну та нестандартну страву. Звати його KOSTYANTYN HRUBYCH.
KOSTYANTYN HRUBYCH – журналіст, ведучий, майстер кулінарної справи. Вже багато років є ведучим програми «Знак якості», експерт у сфері українських продуктів та товарів. Він знає всю правду, що приховують від нас виробники, готує дома сам, має тепличку, у якій вирощує свою зелень, стабільно вживає у їжу часник та цибулю. Їжа не тільки втамовує голод, стверджує Костянтин, а й лікує тіло. Перевагу надає виключно українському виробнику.
Я вас вітаю. Ну, ну так представили, що просто я вже стікаю
Вітання, Костя.
Дуже приємно.
від радості і одразу хочу взяти бика за роги, що окрім вашої аудиторії хочу розширити, тому що, користуючись моментом, що я знаходжуся в Івано-Франківську, хочу, щоб те, що ми зараз будемо тут готувати, побачили глядачі мого ютуб-каналу «Смачна країна» називається.
Ширте.
Що ж за страву ми сьогодні будемо готувати?
Називається вона начебто і просто, але так по-українському цибуляники.
Ух.
Заінтригували.
Цибуляники. І е, це колись, майже десять років тому, коли була ще програма «Смачна країна» в студії у Пономарьова, в гостях, точніше, не в студії, бо знімалося це на кухні на справжній, була Віра Ульянченко, це за часів Ющенка, була така відомий політик. Е, коротше, всі, всі, кому треба, знають, хто така тьотя Віра.
Ага.
І, і от я побував на, батьк... на її малій батьківщині в Прилуцькому районі, Бобровицькому районі, село Озеряни, Чернігівська область.
Угу.
І там е, мама Парасковія Андріївна і е, батько, е, вже забув, як його звати, але такий кремезний дідуган, показали нам, як готувати місцеву страву – цибуляники.
Так, що нам для цієї страви потрібно?
Цибуляники, так.
Для цієї страви потрібно е, манна крупа, тепле молоко, е, цибуля.
Кажіть. Є. Є.
Це, цибулі може бути скільки завгодно.
Скільки цибулі нам потрібно? Багато, да? Скільки хочемо цибуляників?
Е, скільки тут, тут є один секрет, що всі інгредієнти пов'язані з кількістю цибулин. От якщо беремо середню цибулину, то, наприклад, на страву, ну, в середньому п'ять, отак, щоб ми покуштували так нормально, п'ять цибулин, п'ять яєць і одна ложка е, манки.
Ага. Ну, у нас багато, да, сьогодні.
Все робиться в одній калабані, в, в одній е, мисочці.
Ви нас вчите. Так. Мені це вже зручно, як чоловіку, який не дуже вміє готувати.
О, і п'ять ложок Оскільки у нас всього по п'ять, п'ять ложок манки.
Угу.
І заливаємо е- теплим молоком до стану такої густої сметани.
Молоком.
Не дуже так, щоб воно було рідке. Мож, можеш мішати оце скільки, скільки хочеш.
Давайте я.
Так, Бодя буде мішати.
Е- сіль, ну що робити?
Що буду робити я? Я так розумію, що на мені сьогодні цибуля, правда?
І на мені цибуля. На всіх нас сьогодні цибуля.
На нас двох сьогодні цибуля.
Програма «Знак якості», ведучим якої ви вже були, досить тривалий час вже не виходить в ефір. Чим зараз займаєтесь?
Так.
Яка ваша основна діяльність зараз?
Основна моя діяльність, це, якщо стосується телебачення, то е, це проєкт каналу С Т Б «Все буде добре».
Так, ви там ведете окремі рубрики, так, наскільки?
Рубрики пов'язані з вибором продуктів, е, всілякі поради, експерт з якості мене там позиціонують.
Ага.
Угу.
Е, в принципі, люди хочуть мене таким бачити. І е, деякі моменти я сам вчуся, щоб розказати іншим.
Угу.
Ну, з політикою не пов'язано, що вже добре. О, мені не соромно ні за що те, що я там роблю.
Ну, це така програма для відпочинку, цікаві корисні поради. Дуже багато хто її дивиться, навіть моя мама дивиться завжди цю пораду.
Бо люди дивляться, так.
Сьогодні йшов на інтерв'ю, і мама обов'язково просила передати вам привіт, сказала, що вона дивиться «Все буде добре», дивиться ваші рубрики, їй дуже подобається.
О, як маму звати?
Валентина Іванівна.
Пані Валентино, дорога Валентина Іванівна, я вам дуже вдячний, що ви дивитеся і мої рубрики, Наді обов'язково Матвію передам від вас вітання. І те, що взагалі в Франківську люди неспокійні, подивіться, якого сина виростили, просто красень. Богдан теж нормальний, все, все чудово.
Да, да, Надія Павлівна, мою маму звати.
От, ми зараз, Надія, Надія Павлівна, а ми вам, Надія Павлівна, щоб, щоб е, е, пані Валентина теж, бо, бо одного похвалив, другого не похвалив.
Надія.
Коротше, я обом мамам дам по кілька цибуляників. Домовилися?
Здравствуй, Костя. Неужели и в орехах ты нашел к чему придраться? По-моему, это идеальный полезный продукт.
Привіт, Надюша. Справа в тому, що це дійсно ідеальний продукт, якщо він якісний і правильного терміну придатності. Ти одну ніяк не доріжеш, а я вже другу дорізаю.
Да. Ну, ви ж професіонал, я тільки вчусь. Знаєте, я тільки учусь, як в тому мультику було.
Молодець. Ну, коротше, вам палець в рот не клади, професіонал.
Це точно.
Я, в мене написано в дипломі, в дипломі написано журналіст.
Цибуляники в рот можна.
Там про кухню слова немає.
Чи доводилося вам лобіювати інтереси відомих брендів у своїй програмі? І я вже починаю плакати.
Ой.
Ах!
О, це тільки сказав, що лагідна цибуля. Розумієш, Богдане,
Але кажіть чесно, відверто. Програма вже давно не виходить в ефір, вже можна відкривати таємниці.
чесно, ні, а що тут, якби я і захотів це робити, то структура передачі була така, що це обов'язково вилізло на поверхню. Тому що п'ять виробників у кожному випуску один за одним стежать, і це, це було б ясно.
Угу.
Або це дуже великі гроші, щоб підкупити хімічну лабораторію, весь наш колектив, цих народних експертів.
Ну, а спроби були?
Спроби були, знаєте, з якого боку? Так, щоб не брати продукцію, щоб не закуповувати.
Угу.
От, от, от до мене персонально так зверталися. Не скажу, хто, це було давно, тим більше це нічим не закінчилося. І я так подумав, ну я ж керівник проекту, ну раз я скажу, не купуйте це, це, це щось так. Е, ну, не куплять. Два рази це вже підозріло, а на третій раз всім все стане зрозуміло. А як я можу потім своїм колективом працювати, якщо вони будуть, може і не скажуть, але будуть знати, що я корупціонер.
Будуть підозрювати.
От. За результатами народного голосування із наших змагань вибувають парні номери виробників. Другий і четвертий. У них найменше голосів. У другого взагалі нуль. А залишаються перший, третій і п'ятий. Лідери, до речі, третій і п'ятий виробники. У них майже однакова кількість голосів. Але до лабораторії ми відправимо усю продукцію, навіть тих виробників, які не сподобалися нашим народним дегустаторам. Можливо, у складі нічого поганого і немає.
Ви за весь час програми «Знак якості» ні разу вам не вдалося потрапити на фабрику Рошен компанії. Як ви ставитеся до пана Петра, який вас не пустив на свою фабрику?
А ви знаєте, яка е, цікаво, пан Петро якраз пустив. Ну, він же тоді ще не був президентом.
А, пан Петро пустив? Ага.
От. Він якраз пустив, тому що на нього виходили, е, ну, коротше, виходили е, люди, які могли б на нього виходити на той час. А директор фабрики Карла Маркса, те, що в Києві, ну, Рошен,
Угу.
Угу.
е, ну, якийсь там топ-менеджер, сказав, а це мені не указ, топ, ну, господар. У мене є свої якісь там е, техніка безпеки, ну, коротше, ІСО і так далі.
Угу.
І не пустив.
Ти безстрашний директор.
І, е, і так і не вдалося.
Так і не вдалося потрапити.
Ну, ми особливо і не рвалися, тому що е, <clears throat> знаходили альтернативу. В Донецьк часто їздили, до речі, на там кілька кондитерських фабрик, в Дніпропетровськ. Е, ну, дивно, що в центрі Києва є таке потужне підприємство, де б ми могли всі задовольнити свої
Угу.
Угу.
е, виробничі потреби. І е, майже в усіх наших випусках саме продукція тої фабрики, яку я не, не, не любив, ну, з точки зору професійної, бо нас змушували зайві рухи робити, вони вигравали і на всі казали, ви куплені Рошеном. Ну, отак. Е, так що всім не вгодиш.
Це, ну всім не вгодиш. Так, е, Кость, давай, що у нас?
І тому я далі оце всі можуть робити. Бити яйця. Це така.
О.
Давайте.
Розбиваємо п'ять яєць
Так, теж зразу все в одну калабань?
в одну калабаню.
Їх треба об...
Ну, це в мене професійні кухарі, вже не пам'ятаю, хто і коли, сказав, не треба брати отак, як ми любимо, знаєте, от, о,
Ножик.
Ножичком. От я взяв, а потім в останній момент побачив, що...
ножичком. От, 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 отак.
Ну, у мене мама так завжди робить.
От мама, мама молодець.
Надія Павлівна, бачите, навчила Богдана.
Надія Павлівна, так.
Що ми робимо далі, Кость?
Далі потрібна нам пательня.
Вирушаємо на кухню, будемо смажити наші цибулянки.
Просто ложечкою викладаємо це все на пательню і воно...
Не це все, а отакими порціками, такі, бачите, такі порціками, такі е, морські зірочки виходять, чи що це таке?
Та, порціками. Порціками.
Гульки, шмульки.
Ну,
Ну,
Боже,
гульки-шмульки, <laughs>
гульки-шмульки.
гульки, шмульки.
да. Не знаю, як зірочки, а от гульки-шмульки точно подібно. Так, закладаємо всю пательню гульками-шмульками.
Всю пательку гульками шмульками. І
Воно так розтікається цікаво, всі, всі
Що?
дуже цікаво, воно швидко готується, і потім
сторони. Форма цікава. Так.
Угу.
перегортаємо, і все. Бачите, підгоріло вже.
Я, я слідкував, ми дуже заговорилися.
Ні-ні-ні, не підгоріло, це нормально. Це моя, моя б Свєта сказала б, що воно підсмажене, а мені якраз, дивіться, красота.
Забагато, так? Так, я буду вам допомагати. Не, не проти ви?
Це ми ж один одному допомагаємо, це ж наша спільна страва.
Да.
От. До речі, е, можу нагадати рецепт. Беремо яйця, цибулю, манну крупу і за кількістю яєць беремо кількість е, ложок е, манки. Викладай. Наприклад, п'ять яєць. Це означає, що п'ять ложок манної крупи розчиняємо до стану густої сметани у теплому молоці, перемішуємо.
Угу.
Потім п'ять цибулин ріжемо, шаткуємо дрібнесенько, е- додаємо до суміші молока з манкою. Потім до тієї суміші вбиваємо п'ять яєць. За смаком даємо сіль, перець, прянощі, як хочете.
Угу.
Все це перемішуєте і на добре розігрітій сковороді смажимо ось такі, я вже забув, як їх назвав?
Штучки.
Дрючки.
Дрючки. Дрючки. Ну.
Бурульки, <laughs> штучки дрючки. А професійні кухарі що скажуть? Дивляться на нас і думають, що вони там ото творять. Нормально, можете нам про, про, от на, на мій мікрофон, як вас звати? Ви, ви шеф тут? Як вас звати? Пані Світлана, от, таке можна людям подавати?
О, бачите, теж Світлана.
Як по-домашньому, то можна. Це ж смачна країна наша.
Ну, а ми ж по-домашньому. Все для людей. Вже заговорили за вашу дружину. Я знаю, що ви з нею познайомились на концерті Кіркорова. То є правдива інформація?
Трошки не так. Колись ми знімали концерт Кіркорова, перший його концерт в Києві сольний в Палаці Україна. Він сказав, не видавай це в ефір без того, поки я не затверджу. І дійсно вони приїхали з Пугачовою, прийшли до нас на телебачення, передивилися концерт, було весело, прикольно. І е, були з цієї події фотографії. Я поніс ці фотографії похвалитися і дати одну-дві штучки своєму другу в редакцію «Село і люди» Костя Іванченко.
На автографи, так? А, другу, так.
А Свєта працювала там е, асистентом режисера, а може адміністратором, ні, вже асистентом режисера.
Угу.
Я її бачив багато разів, але не звертав уваги, знаєте, ну, ну, ну ходить колеги, колеги. А вона симпатична дівчина, красива навіть, не симпатична. І тут вона каже, а можна мені фотографію? Я дивлюся, ну так цікавий варіант.
Угу.
Я вже Костю почав розпитувати, а як, що? А він каже, ти про неї навіть не думай, там у неї є, є жених і так далі. Ах, так.
Ага.
Ну, коротше, так воно все пішло.
Вас це заділо ще більше?
Якось так, якось так.
Ага. Ви відчули такий азарт, так собі через
Ось. Богданчик, підставляй.
Давайте.
Так що, ну так, опосередковано Кіркоров, можна сказати, що свою роль зіграв.
роль свахи.
Але він про це не знає.
Я думаю, йому, йому приємно.
Ну, він тепер знає.
Зате, коли народилася перша наша дитина, Влада, от, то е, Свята ще була в пологовому будинку, це в перший же ж день. Прийшов до мене друг, ну і ми трішечки раділи цій події. І я кажу, давай позвоню Кіркорову. Це вже дванадцять ночі. А ще тоді не було мобільних телефонів, у нього була рація, отака Урал або Алтай вона називалась. Я думав, що я не дозвонюсь. Якось там треба було через Москву виходить, Алтай, номер такой-то, алло, алло. Ні, я дозвонююсь, а я ж розумію, вже це не те, що ми з ним кожен день розмовляємо. Він каже, алло, Костя, ні, сразу Алла берет. Алло. Я говорю, а Филиппа можно? Да, сейчас. А я понимаю, что в Москве час ночи, да? А ми-то вже, на, нам то, ну, дитина народилась. Тут сидить цей Серега, очі по, по, на лоб повилазили. Е, я що мені з тим Кірком робити? Кажу, представляєш, э, э, этот, э, Филипп, у нас така радость, дитина родилась, девочка, а он спрашивает, а рост, вес, я начинаю ему рассказывать, так ми побалакали, ну ми с Аллой вас поздравляем, вот так. Так що така була розмова.
Тобто Філіпу теж було приємно, що він став.
Я не знаю, як там було приємно, бо я ж кажу, година ночі.
Ну, він впізнав.
Пізнав, ну так.
Ну, це
Впізнав, ну
Ну, на той
приємно.
приємно, це приємно.
момент він пам'ятав, так.
Так, друзі, ми досмажимо останню партію наших смачних цибуляників і, само собою, їх треба скуштувати, тому ми зараз відправляємося в ресторан, щоб скуштувати те, що ми тут всі разом з Костю наготували.
Хлопці, вони навіть трішечки підхололи, це не страшно, якщо вони навіть холодні. Це така страва, яка м, смакує і гарячу, і холодну, тільки не ставте її до холодильника.
До речі, смачно, дуже смачно.
Д- абсолютно незвані гості на поріг. Раз, раз. Це що в нас таке? Варево, варево, узвар.
Угу.
Ну, за знайомство, за смачну нашу країну.
За знайомство. А на кухні у вас вдома хто керує? Дружина чи ви?
Плита керує з холодильником. У нас немає таких суперечок.
Немає такого, що дружина каже, я знаю, що ти смачно готуєш, все, я готувати не буду, готуй ти.
Постійно.
Постійно?
Постійно. Зате я знаю, що о, там стоїть праска і все, що біля праски. Так я до нього взагалі не, притис... не, не, не приторкаюся ніколи. От.
Поділили обов'язки.
Поділив, якось так воно життя поділило. Тому що коли я в роз'їздах, то о, дружина готує, діти можуть щось собі там елементарне зробити.
Угу.
От. Це взагалі не питання, особливо коли ти це любиш і воно тебе розслабляє, а мене ця штука розслабляє, то взагалі чудово.
Костя, дуже приємно було.
Костя, дякуємо вам за ваш позитив, за ваші рецепти.
Дякую.
Смачні цибуляники сьогодні були з Костянтином Грубичем.
Ну, а ми хочемо подякувати всім, хто нас дивився. Нагадаємо, сьогодні в нашій студії був відомий український народний телеведучий KOSTYANTYN HRUBYCH. Дякую.